І головне, урвав я ось такий глушитель, непрямоточний. Ну, дуже повезло, тому що новим його купляти дорого. Оператора нема, що підказав. Так що студія, студія, всім привіт. Багато показувати, тому вирішив так, щоб я був в кадрі. Не знаю, чи я зараз в кадрі. Тому буду згинатись. Штатив у мене короткий. Тому буду показувати швидко і оперативно. Як бачите, моторка підрозібрана, тому що, по-перше, ходи сюди. Сидіння я вже трохи підрізав. Не ідеально. Так, трошки ближче, мабуть, краще, щоб було видно. Ой, від світла. Ось тут відрізав. Воно вже краще сіло. Я потім, мабуть, дозніму і покажу, як воно сідає. Так, це бак уже зробив під резиночку, цю заглушку. Так як ніхто мені не відозвався, хто ремонтує, можливо, ка те ем. Ось так, під о-рінг. Думаю, норм варіант може бути. Краще нічого не придумав. Якщо буде пропускати, то все заліплю на герметоз червоний. Ось так. <clears throat> Що ще у нас тут є? Так. І головне, урвав я ось такий глушитель. Непрямоточний. Ну, дуже повезло, тому що новим його купляти дорого. А хотілося вирішити проблему звуку зайвого. Да, кріплення мені не підходить. Хто вгадає, з чого глушитель? Цікаво, чи хтось вгадає. Мені дуже повезло. Тобто бюджет був потрачений великий на бак, але вдалося зекономити на глушителю. Тому що варіанти з фірмових мотоциклів досить таки все-таки дорогі. Тому пощастило, фартануло, як то кажеться. Мені здається, він сюди влізає чудово. Бачите, ідеально. Він лише трохи більше стокового. Ну, просто кріплення не підходить. Але це вже таке. Це трохи попрацювати і буде окей. Мені не здає... Мені здається, що типа, він сюди пасує. Так, на цьому все. Так, по приборці її тут зараз немає, тому що я її там на роботі міряю. Ну, тобто тут цю нову. Тут все по-старому. Теж ідуть над тим роботи. Я вже дозбирав поршневу. Не знаю, чи я там викладав якийсь шорт чи ні. Вроді це ще що я хотів показати. Ага, можливо, покажу відео, Е- як я збираю це все, мабуть, це не дуже цікаво, але я щось там відзнімав, то, то це і викладу. Так. Ну, роботи ще дуже багато. Я зараз ще й прихворів. Коротше, фізично не встигаю це все робити. Мені все дуже цікаво, дуже хочеться це зібрати, обкатати, послухати звук, проїхати на трьохсотому кіті, зацінити бак, проїхати десь вже хоча б там сто-сто п'ятдесят кілометрів, відчути, як це, коли у тебе не закінчується пальне через сто кілометрів. Хочеться, коротше, катати, але пластик ще не знайшов, ну, тобто боковий. І як я знайшов, але він продається лише в комплекті. Тобто цілий комплект можна купляти. І ціна там під двісті євро за цілий комплект від Acerbis. Ну мені не треба цілий комплект, мені потрібно, блін, лише два елементи на бак. Де знайти два елементи на бак, не знаю. <clears throat> Це теж така проблема, яку важко вирішити. А більше, в принципі, і нема що робити. Але за всім треба чекати, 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 постійно чекати. То одне шукаєш, то друге шукаєш і так далі. Ну, але я радий, що знайшов вихлопну, тобто глушитель. Проблем з шумом не буде. Да, зараз як це все колгозити, це нержа, зварювати нержу я не знаю. Тому треба буде обратно когось шукати, придумувати якісь кріплення, самому його робити, мабуть, і потім просто попросити помітити, позначити, щоб потім е, хтось на це місце приварив ці кріплення. В принципі, по бакові вже практично все. <clears throat> Навіть краник купив, такий виносний, окремий краник. Не знаю, чи видно вам. Ну, заглушку цю зробив. Е- штуцер на краник також зробив, щоб виводити пальне з баку. О, так. Сидіння вже підрізав, воно краще сіло. Постараюсь вам зняти це окремим дублем і вставити. Якщо не забуду, звісно. Я можу таке зробити. Ну і в принципі на цьому все. А, ще тут треба буде на вихлопній, ну, спасувати їх, виточити якийсь переходник, щоб це підійшло, щоб було нормально стикувалося. Ну, в принципі, на цьому все. Вроді би роботи небагато, але мені здається, що це, мабуть, десь так на місяць, а може і більше. Тому поступово буду викладати ще якісь відео, але зараз вирішив так е- показати, що вже я тут назбирав, накопив, як то се каже. Тому що хламу цього назбиралось просто капець. І нічого не підходить, нічого не можеш типу, поставити і залишити вже на мотоциклі. Це все постійно знімаєш, ставиш, знімаєш, ставиш. Приборка так само знімаєш, ставиш. Ще хочу якусь фару, кращу одну попробувати. Бо в мене дві одинакові. Одна жовта, одна така, ну, без барви, без кольору.
Ну, тобто прозоре скло. <clears throat> А хочеться спробувати, я побачив на Алі, там є з лінзами. Хочеться спробувати одну з лінзами, а одну звичайну. Ну і побавитись. Вже все одно доведеться тестувати, мабуть, вночі. Затестити. Ну, то хочеться одну таку, одну таку. Не знаю, чи замовлю, бо там багатий вибір, багато цих на лінзах фар. Треба читати, щоб воно все чітко підійшло, дивитись якісь відео. Коротше, воно постійно розтягується, розтягується. Ну, але мусите потерпіти, відразу нічого не буває. Ну, але результат рано чи пізно по-любому, думаю, буде. <clears throat> Думаю, буде позитивний. Ну, мені дуже цікаво почути звук, реально. Найбільше, що мені зараз цікаво, це звук зацінити. Тому що ну, ви можете гадати, з чого це глушитель, і який буде звук на цьому мотоциклі, і чи він не дуже буде, ну, чи не дуже задушить сам мотор. Тому що це теж <clears throat> не буду спойлерити. З чого це спойл, з чого це глушитель? Думаю, хтось догадається, але потім дізнаємось, чи не буде він його дуже душити. Ну, доведеться ж потім щось колгозити, якщо буде дуже душити. Ну, я думаю, не буде. Їхати якось буде на трьохсотому кіті. Гірше, як двісті п'ятдесятка, їхати не буде, думаю. Навіть якщо він його душити буде. А це мені нормально. А, зірочки також прийшли. Це те ще буде додаткова робота. Ну і залишається, в принципі, захист зробити. Ну, стоковий у мене зараз захист. Ну, і стоковий, звісно, мені не хочеться. Е, ну, не то, що він слабкий або що. Мені його навіть в харді вистачало. Він нормальний, адекватний, але хочеться гарний алюмінієвий якийсь захист. Але це вже, це, мабуть, вже на наступний рік, скоріше за все. Зараз би ось це все доробити. <clears throat> Ну, зараз основне це вже провірити бак. Не знаю, коли я буду це все збирати і пробувати на герметичність. Не знаю, чи пробувати спочатку на воді, а потім на бензині. Глушитель. Це мені важливо, щоб я міг завести вже мотоцикл і провірити, ну, хоча б провести з декілька метрів, ну, або хоча б послухати звук. Це мені дійсно цікаво. Ну, з глушителем реально багато роботи, на жаль. З баком уже навіть може і менше роботи, хоча кріплень ще нема. Нема ще ні того кріплення, ні того кріплення. Так що ось так. Кріплень нема, і це біда. Але я так і вирішив, що спочатку не роблю кріплення, спочатку підклю... підключаю бак, проїдусь, після знімаю, роблю кріплення вже по місцю, що все добре і так далі. Тому що він так сідає плотно, що йому нічого не буде, якщо я там кілометр проїду або, ну, декілька кілометрів проїду, нічого йому не буде, це ясно. Тут немає ніякого елемента, який би його прочухав миттєво. Ну, все ж таки це грубий пластик.
Ну, але з глушителем зараз буде багато роботи. Ну, але я радий, що я його знайшов. Так що ось так. Не знаю, чи я добре, чи мене видно в кадрі добре, тому що штатив у мене низенький. Ну все, на цьому все. Не забувайте ставити лайки, ділитись з друзями, можливо, комусь цікаво. Підписуватись, якщо хочете дивитись далі, що буде з цим мотоциклом. Всім пока!